Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо грати в Age of Civilizations 2 за Україну. Ми захопили дуже великий континент, але не весь. І нам ще предстоїть дуже багато всякого різного і дуже багато купа різної війни. І мені здається, що було би дуже хорошо захопити Турцію. Хоча перед цим я би забрав оці клаптики Грузії. У неї 6 провінцій. Давай порахуємо. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якраз є 6. Я просто думав, що є ще якісь провінції, які заховані чорт зна де, щоб я потім не шукав, де вони, і не пробував з ними якось воювати. У Грузії зараз 106 тисяч населення. Я, правда, не пам'ятаю, де вся моя армія. Куди вона ділася, де вона знаходиться. Так, 128 тисяч, хорошо. Не знаю, чи ми будемо далі з Китаєм воювати, хоча я би тут забрав шматок гарний дуже, тому що це все на все з одною республікою воюєш і забираєш великий континент. Бо тут, бачиш, дуже багато всяких малих, і їх всіх надо, з ними всіма надо якось або воювати, або що з ними робити, я не знаю. Але ці 100 тисяч ми перетягуємо сюди по-любому. Потім у нас є ще тут, якщо я не помиляюся, да, 360 тисяч. І я би відправив їх в ось це море, щоб потім піти на Ірак і сюдою, коротше, все позабирати. Скільки в Ірака населення? 1 000 066 провінцій. Ось тобі весь Ірак обведений. Значить, більше Іраку ніде нема, слава Богу. Значить, якщо ми його заберемо, то буде все чітко. Ми тут ось каплю заберемо таку в Турцію, ми теж зайдемо прям відразу. Тому ми робимо, можна сказати, не то що призив, але ще нам скоро доведеться його теж зробити. Поки що ми робимо асиміляцію, хоча б якусь мінімальну, тому що, ну, більше я не знаю, що мені ще можна такого зробити, окрім асиміляції, тому що поки що роботи в мене тут ще вище криші. І треба пробувати якось з цим всім розбиратися, але потихеньку диви. Асиміляція, походу, скрізь уже запустилася. Тут ось ще шматочок можна асимілювати, тут ось ще шматочок. А, ну да, бо я якраз тільки що його і захопив, якщо я не помиляюсь. Ну, не тільки що, а минулого разу, коли ми записували, бо вже часу пройшло багатенько з того моменту, коли я останній раз заходив в цю гру. От, і що я можу сказати? По-перше, мені треба дуже багато війська. Тут я війська призвати не можу чомусь, тому що в мене тут 6 тисяч населення в цьому місті живе. Давай його такого обкрутим фермами, тако чистенько, тако бемц-бемц з усіх сторін, щоб я потім міг в подальшому тут призвати трішечки армії. Так само, як і тут, тому що підкріплення доведеться слати, скоріш за все, тому що тут і війна з Турцією буде, тут і війна буде з Іраком. Коротше, війни нам щас ніяк не обійти, буде дуже багато різні, бойні, і треба буде з цим якось розбиратися. А поки я будую ферми, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайна, підписатись на канал, це дуже важливо. Ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників. Це так-то, ну, не так і мало. Тому, в принципі, я думаю, що все буде добре. Кстати, отут прям хорошо населення, поняв? І призиви тут будуть прям файні, я вважаю. І мені обов'язково треба буде зібрати тут теж хорошу-хорошу армію. Я сподіваюся, що в мене все буде добре, все збереться дуже легко, швидко. Ферми тут уже даже трошечки є, і це хорошо. Поки що в Грецію ми нікуди не будемо суватись, тому що то нам сильно не треба. Ми отако чуть-чуть зробили. В Туреччині у нас 1,5 ляма населення, в Іраці лям, в Іракі лям. Тут у нас Вірменія 100 тисяч населення, дві провінції. Коротше, це легко робиться, тому Ми скіпаємо. У нас тут ферм купа побудувалась. Я сподіваюся, все буде добре. Гроші у нас закінчились. Правильно, бо податків нема. Надо підняти. Щоб було лаве. Щоб було лаве по-любому, бо без цього нікуди. Чекаємо, поки вся армія стягнеться. Щоб все було супер. Тут ми теж тянемо шматок армії, вона десь уже пливе ось до. Так що вона прийде 100%. І треба помаленьку стягувати ще й тут армію, щоб потім туркам притягнути все. А, і прикинь, Ірак напав на Грузію. Обалдеть. Ну, все, що ми можемо зробити, це щас об'явити війну Грузії, по суті. Отако, чисто, бо Ірак все одно тут не пройде. Ми можемо такого швидесенько просто взяти маленький напад, влаштувати їх. Просто манюсісінький, зовсім капельку. Просто тако призвати. І отут теж призвати. З усіх сторін просто призвати. Тако даже більше можна не виставляти, тому що нема сенсу. Отак от. Отут отако зробити. Отако, бемц. Все. Потім, де ми робимо ще призив? По-любому тут, без цього нікуди, просто ніяк це не обійти. Поки армія йде, ми ще тут призвемо гарну-гарну таку смачну армію, яка буде воювати, як то кажуть, на благо нашої країни, щоб все було в нас максимально чітко. Ну і якраз їх всіх постягуємо, але разом з цим поставимо тут табір постачання і тут теж, тому що, можливо, ми ще будемо трішечки підготовлюватись до цієї армії і доведеться трошечки, звісно, побавитись цим всім. А поки що ми кидаємо війну Грузинському царству. Тут ми також залітаємо без усіх проблем, абсолютно. І тут ми теж запригуємо прямо сюди усіма своїми арміями для того, щоб їх з'єднати в одну і кайфувати потім, щоб ними якось ходити можна було хоча б. А цих всіх чуваків ми тут теж підтягуємо, тому що треба підтягувати. І далі призиваємо теж, щоб потім знову їх підтягувати, бо другого варіанту у мене тупо абсолютно не буде. Якщо ми з якоїсь із сторін просремся і нормально напад не влаштуємо, а це цілком ймовірно, що ми десь можемо просратись, і я щось думаю, що ми просремся тут, то буде дуже і дуже погано. Бо в основному весь напад у мене піде звідси. Тут найбільша частина армії. Я просто не знаю, може в мене ще десь розкидана армія, просто я, ну, тупо забув за ню. Це цілком ймовірно, але не знаю, Турція, кстати, кудись сюди напала. Ну, непогано. Непогано. Ну, вроді як. О, щось знайшов. Хе-хе-хе. Невеличкі шматки, але все рівно. Хай будуть. Невеличких шматків не існує. Є тільки армія, яка не працює. Так. Тут ми, скоріш за все, просто проходимо і забираємо все. Бемц, бемц, бемц. І забираємо відразу мирні переговори ми робимо. Ми забираємо ось ці частки і обов'язково перемир'я ставимо на самий мінімум, на 30 ходів, щоб потім не залишити їх тут у себе. Так, це в нас є, хорошо. Ну а тепер ми армію нашу тянемо. Армію нашу тянемо на ці всякі міста, тому що будемо звідси нападати. Потихеньку тут уже й назбиралося в районі 100 тисяч. Я думаю, що цього, звісно, буде поки маловато, але побачимо. Бо тут є сотня. Оця ось. А, тут кусок Китая, я поняв. Ну на Китай ми нападати не будемо, бо він тут почне мене щас хавати. Значить, цей шматок ми Китая лишимо тут поки що. Значить, ми можемо тут спокійно ось тако стягнути армію. Тут ми можемо призвати ще. Ну, на всякий випадок, чисто, щоб вона була. По-любому, ми ще призив будемо робити. Без цього тупо нікуди. Тут ми робимо асиміляцію. Де там ще отут вроді? Ні.
Отут. Тут ми теж робимо асиміляцію максимально. І де нам ще треба зробити асиміляцію? Отут вроді. Ну, а цю армію ми звідси зараз виведемо сюди. Все, хорошо. В цілому, вроді як непогано. Щас ця армія підійде, тут ще просто Саудовська Аравія є, яка теж доволі велика. Яку теж можна було б захавати, але то вже більше до Африки ближче, і ну, не сильно воно мені, звісно, треба. Я щось так думаю. Але там буде видно. Так, що в нас тут? Більше 100 тисяч армії. Скільки армії у нас загалом? Загалом у нас 635 тисяч армії. Я не знаю, чи цього вистачить на те, щоб завоювати Ірак і Туреччину. Ну, у нас армії як Ірак майже. <laughs> Ну, і в два рази менше, ніж населення Туреччини. Хоча, в теорії, Туреччина посягає 11 місце в рангу, Ірак 22, значить, Туреччина трошки сильніша, логічно, логічно. А ми фашисти, і ми топ-1, і у нас 751 провінція, і ми хочемо розширюватись. Правда, 900 чоловік ідуть, але нічого страшного, ми їх пропустимо, хай йдуть. Не будемо ми їх особо чекати. Як то кажуть, кілька сотень тисяч чоловік, 900 чоловік не чекають. Правильно? Правильно, бо ми чекали 300 тисяч. Значить, що ми робимо в подальшому? По суті, у нас вся армія стягнулась, значить, ми можемо оголосити війну Туреччині, бемц. Оголосити війну. Не можу Іраку оголосити! Йоу! Оце дуже погано. Йо-йо-йо-йо-йо, це дуже погано. Ладно, значить, тако сюди й підемо. <laughs> Що ж поробиш, трошки ми провтикались, ну нічого страшного, ще в Севастополі тут заспавнимо трошки населення, щоб потім і в Керчі теж. І отут, ну коротше, во всьому Криму ми щас тут заспавнимо хорошо, щоб потім через порт піти хоча б десь в якесь ось це містечко, щоб тако теж розтягнутись тут чуть-чуть, бо нам, звісно, буде чуть-чуть потім незручно воювати з Іраком, з яким ми не можемо воювати ще 24 хода. На жаль. Не знав я про це, чесно кажучи. Думав, що все буде набагато простіше. Зато у нас бали технологій додалися, адміністрацію вкачуємо, підтягуємо ще все населення сюди. Тут ми відправляємося в оце містечко, тут ми теж відправляємося в це містечко, три хода. О, а сюди. Почекай, кудись там було два хода. А, то видно, в море було два хода. Ладно, давай в той самий Сарум. Тут теж в цей Сарум три хода. Та й нормально, так ми і відправляємося. Але зі 120 тисячами населення я не думаю, що ми зможемо захопити всю Туреччину. Мені щось здається. Я думаю, що в мене цього не вийде. Але, ну, мало ли, вдруг то вийде, да? Так, 120 тисяч, що ми з тобою будемо робити? Сюди ми відправимо вообще копійки, типа тисячі 3. Сюди ми відправимо теж копійки тисячі 3. А тут ми, звісно, будемо розтягувати якомога більше юнітів. Бо по-другому тупо нікуди. З Іраком тут ситуація теж така собі. Війну ще 21 ход, це багато. Надо було просто почекати. Тут, і, кстати, бунтівники, повстанці. Повстанці в китайців. Чи це не в китайців? Почекай, а в кого це повстанці? Повстанці воюють з Туреччиною, це кусок Туреччини тут був. Йо! В Туреччини проблеми, кста. Ну і ці 130 тисяч ми теж можемо сюди таку вальнути.
Чом би і ні? Так, ну тут ви, понятне діло, не пробиваєтесь ніде. Я скрізь заходжу просто, як дядько. Не буду я з вашими бунтівниками тусуватись. Я краще, може, поки з тобою воювати не можу. Я, може, попробую торговий запит. Я дам тобі золото, а ти мені дасиш військовий прохід. О, надіслати пропозицію, попробуємо так. Можливо, щось із цього получиться. Значить так, сюди ми тянемо ну, більшу кількість всього, в принципі, армії. А тут тако малесенькі шматочки, тому що нам, по суті, там нічого й не треба. Тут ми теж розбиваємося, тут ми далі теж розбиваємося по максимуму. Тут ми підтягуємо, в столицю ми йдемо всім військом, тут ми теж розбиваємося. Я думаю, що буде ок. Я думаю, що буде ок. Ну, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, вісім не було, диви. Трошечки тут було армії, старина. Що ж ти така? Давай ще цю трошки попідтягуємо. Тут ми теж тако пройдемо. Тут ми теж тако пройдемо. Тут ми підкріплення, якщо що, невеличке, там в 2000 пустимо. Тут у нас 3000, це не проблема, ми сюди запулимо багато. Ось так. Потім цих типів ми теж забираємо спокійно. Оці 11 сюди шурують, ці 1000 сюди, ці 16 сюди, тако. Право проходу військ дали? Не дали. Ірак, та ну ти що? Запросити військовий прохід, давай просто так. Диви. Ну я так і думав, що вони сюди зайдуть, тому зараз ми заберемо. Нормально все. Все під контролем, ми забираємо турків. Це нормальна практика, це вже не перший раз ми проходили. Так, погнали далі. Тут нам треба армію тако підтягувати чуть-чуть, щоб все було чікі-пуки. Столицю ми захопили, і у нас, як то кажуть, вообще відкриті двері і робимо, що хочемо. А потім ми цю армію, яка в нас тут, ми її побудуємо біля Іраку, щоб спокійно з ними тусуватися, розбиратися і думати, що нам робити далі. Право проходу військ нам дали, кстати, з Іраку. Нормально. Це хорошо, тому що ці 100 тисяч зараз підійдуть і потім тут будуть нападати. А тут просто все буде чікі-пуки. Тут ще в мене 300 тисяч сидять у водичці. Чисто плавають, поняв, купаються, в них там <laughs> морський період, так би мовити. Тут ми все можемо нападати. Кстати, тут турки теж розібралися зі своїми бунтівниками майже. Ну, зараз ми трошки їм допоможемо. Так, що нам далі? Сюди пішли, сюди пішли. Нам тут нема кого боятись абсолютно, тому що ми можемо спокійно відкривати двері ногами і що хочеш тут робити. Абсолютно. Причому просто те, що заманеться, те і робиш. От, і підтягую помаленьку всякі-всякі містечка. Все, давай дивитись. Бемц, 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 бемц. Диви, вообще кайф. Потім ми всю цю армію як стянемо, то вообще чітко буде. І нам війська спокійно хватило, без усіляких проблем, без усіляких приколів, нам всього-всього повністю вистачило. Я от тільки не знаю, що робити з їхніми бунтівниками, тому що вони такі собі, поняв, чуваки. І скоріш за все вони, ну, захочуть стати окремою державою. Ну і І я, виходить, не залишу собі ці території, скоріш за все, но потім я і на них нападу, якщо треба буде. О, тут 4000 армії, диви, де вона взялась? Хе-хе, я вже думав, в них армії взагалі нема. Ладно, пішли сюди. Так, ці сюди йдуть, ці йдуть сюди, ці сюди підійдуть тако чуть-чуть. Ви теж підтягуйтесь всі, не стійте. Осторонь, просто всі підходимо. У нас тут, можна сказати, своя нова територія, яку ми будемо обдивлятися і кайфувати. Все, чікі-пуки. А ні, диви, щось там відбили трошки. Ну нічого страшного, то не є взагалі проблемою, тому що 95% території уже під нашим контролем. Ми, короче, що хочемо, те і робимо, тому що добре, що ця штука нам дала право проходу військ. Ірак, правда, Ірак не знає, що через 14 ходів буде з ним відбуватися. Що це за типи? Повстанці. Думка погана. Ага, значить так, да? Думка погана. Хорошо. Як ти погано про мене думаєш, друже, то будем думати з тобою по-другому. Будем думати з тобою по-другому. Турції ми забрали 100%, значить, ми оголошуємо війну повстанцям. І повстанці, давайте там особо не трусіться, тому що прийшов Санчелос зі своєю армією, як у вас населення, і забирає у вас все ваше майно, так сказати. Так, дивимося. Бемц, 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 бемц. Обалдеть, я визволив турків, а там армії, ти бачив сіки? Ладно, давай отако зробимо. Краще б я цього не робив. То, що я зробив і почав воювати з повстанцями, бо там армії що-то багато, мені поки свою підтягнути це час певний. Тому ми, напевно, заберемо все, що можемо забрати, і підемо. Підемо почилим, покайфуємо. Ми ж забрати все можемо? Можемо. Слава Богу. Прийняти, тільки не на 45 ходів, а на 30. Бемц. Так, бемс. Фух, слава Богу, він прийняв цю всю двіжуху. Скільки в мене залишилося армії? У мене армії лишилося 655 тисяч, по суті, майже нічого і ніхто з моєї армії не пішов в відставку, все з ними страпилось хорошо, значить, це чітко. Ці 9 тисяч ми тянемо тако сюди, щоб потім цих забрати. І робимо асиміляцію. Знову таки асиміляція, без цього нікуди. Без асиміляції нікуди, бабло тратиться супер дико, ми ще товари чуть-чуть менше, інвестиції чуть-чуть менше. Дуже багато в нас проблем, але війну ще 10 ходів. Окей, ну це ерунда, 10 ходів, це мало. З цим ми розберемося якось. Асимілювати територію якось зараз будемо старатись. Бо що ж нам ще робити, як не асимілювати територію? Нова Зеландія кинула мені мінус реп. Ну, чувак, не парся, це все ерунда. Мені байдуже на вашу Нову Зеландію. Кстати, з Китаєм закінчилось перемир'я, і це, не знаю, наскільки хорошо Китай до мене ставиться. Мінус 8. Він воює з Саудівською Аравією. А де вона? Ось що. Ну, вам воювати, тут ще й та й воювати. Я ще можу взяти, натравити Індію на Китай, Індія стане дуже сильною, але воно мені не сильно надо. Я би натравив Індію на Пакистан. От Пакистан мене вообще любить, капець. Але в них всього-навсього 800 тисяч населення. Но в них дуже гарна економіка, півмільйона. В них дуже гарна економіка. В Індії мільйон економіки. В мене 2,2 мільйона, в США 1,2 мільйона. Ну, в США теж доволі потужно, вони тримають топ-2. Це дуже хорошо, що вони його тримають, але Що ж поробиш, мені треба асиміляція. Без неї тупо нікуди. Я би прибрав податки, щоб бунтівники в мене не з'явились, але я тоді буду дуже мало заробляти бабла. А якщо я буду дуже мало заробляти бабла, то значить асиміляцію я робити не зможу. Кстати, десь асиміляція завершилась, і тепер стабільність там дуже хороша. Скоріш за все, десь на території Китая. Минулого Китая, я б так сказав. <laughs> Хе-хе-хе. Так, Германія просить право проходу військ. А що ти хочеш? Германія зі мною вже не дуже, вона хоче напасти на Грецію. Та ні, чувак, Греція — це мої території, брат. Не парся. І я ще до тебе прийду. В тебе тут шматочок файний. Тут ще Велика Британія біля тебе поряд. Ну, з Великою Британією, звісно, тусуватися трошки складно. Я не знаю, як це правильно буде зробити потім колись. Але я думаю, що я якось розберусь з цим і зможу спокійно, без усіляких проблем, робити те, що я буду робити з Германією. І те, що я роблю з усіма країнами, якими я хочу. Ну, єдине, що я зробив би, це подружився з США і зробив союз. Оце було б дуже круто, але це треба дуже хорошо з ним подружитись, розумієш? Це даже не знаю, як це правильно вообще зробити. Я не знаю, скільки це займе по грошам, скільки це займе по часу, але я би почав цим займатися, просто банально кинувши їм плюс реп. У мене мінус 10, плюс реп. Все, брат. Я думаю, ти погодишся і скажеш: да, Сань, не треба було нам там воювати якось і діла. В общем, оголосити війну Іраку я вже можу. Я, правда, можу і в нього по території ходити, але то таке. Ходити по території я не збираюсь, бо я збираюсь зробити дещо цікавіше. Я збираюсь його захопити. А щоб його захопити, мені треба трошки армії. Правильно? Правильно. А щоб була в мене армія, мені треба бабки. А грошей поки що в мене особо нема. Ну, що ж поробиш? Отут би ще якось чуть-чуть війська. У мене тут можна підтягнути капельку. Все, 60 тисяч тако сюди закинути. Тільки не 60, а 11. Все, і вони тут розберуться. Бо тут у мене 300 тисяч є, я з ними щось придумаю точно. Все, армія стягнута. Даже отако можна зробити. Я можу ще тако мобілізувати. О, хорошо, так мобілізується набагато краще. Бо в нього тут армії немало, поняв? І треба з нею якось буде розібратись. Які тут міста? 10 тисяч. Ну, міста тут не малі, це вообще 20 тисяч. Ну тут і армії є в мене трохи. Так, значить, що ми робимо? Фух, я готовий! Я готовий. 900 тисяч населення, ну, це насправді ерунда. Оголосити війну, це не є взагалі проблемою для мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, так ось, чуть-чуть сюди. 7, 8, 9, 10. Потом 11, 12, там 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і отут 20. І найголовніше, вишенька на торті. Тут тако, тут тако, І тут тако. Все, пошурували, братва. Бемц, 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 бемц. Запригнули сюди і сюди. Кайф. Все, клаптик забрали, пішли завойовувати основні крутецькі території. Серйозні території, які нам доведеться ще не раз подивитися, що там в них відбувається. В общем, дуже легко, зараз ми, я думаю, розберемося з цим всім. Ще й музичка така серйозна, поняв? Так військова, я б сказав. <laughs> Хе-хе-хе! Щас ми все позабираємо. Тільки пожди, ща все буде. Не очкуй. Щас ми тут так завоюємо, що це буде рознос. Так, з вами що робити? Давай вас трошки стягувати. І асимілювати ще помаленьку тут Турцію, бо я трошки армію відвів, асиміляція пропала. Ну, грошики трошки підзбиралися, а ми поки що розширяємо, так би мовити, хороші собі території беремо. Ну, я б не сказав, що в них тут вони сильно хороші, але, в принципі, в цілому непогані. Головне, що вони великі, а заселити людей, то ми заселимо, я думаю. Я думаю, не є проблемою заселити сюди купу людей. Причому своїх людей, не якихось там чужих, а своїх людей. Асимілювати всю цю територію, щоб все було гарненько, так як повинно бути. Диви. Так, щось там пробує, відбивається, ти подиви. Ну нічого, ми теж шуруємо, у нас все хорошо. Бемц, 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 бемц. І тут запригнули. І в цілому кайф. Скільки ми вже забрали? 77% це дуже багато. І я думаю, що то не є для нас проблемою забрати уже все остальне. Правда, за цей ход, мабуть, не вийде. Хоча, можливо, кстати, вийде. Я думаю, що за цей ход. Ні, не вийде по-любому, бо туди не дійдемо. Но за цей ход ми заберемо майже все, коротше. Залишиться просто якась ерунда маленька. Ну і якраз вона є ось. І все. А так то все позабирали вже. Так що давай дивитись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, позалазили ми взагалі у всі кутки цієї країни. І все, що лишилось, це ось цей ось манюсінький клаптик. І можна навіть асиміляцію потихеньку зробити того, що я ще не асимілював. Nice. Диви. Хорошо, 100% Іраку принадлежить Україні. От і все. Да, бач, є ось шматочки, які нічого не вартують, а є шматочки, які трошки даже щось і коштують. Тому навіть непогано, я б сказав, ми тут прийшли. І сюди ось. Хорошо, бемц. Так, чітко, вся ця територія тепер стала нашою. Що тут у нас маємо? Тут у нас маємо Сирію, яка бажає свободи. Ефіопська імперія. Де вона є? А де є Ефіопська ця імперія? О, то васал Ефіопської імперії це Сирія. Поняв? Ну, з Ефіопською імперією ми поки що не готові воювати. Для нас це трошечки не то, що хочеться. Тому все, що я можу зараз запропонувати, це отако стягнути військо чуть-чуть. Ну як чуть-чуть? Не сильно і чуть-чуть, ну нормально так стягнути, щоб потім тут можна було зробити кайфову, адекватну асиміляцію. Тако ми можемо зробити. І давай асимілювати помалесенько, потихесенько цей Ірак. І стягувати всю армію сюди го. До Вірменії. У неї всього-навсього дві провінції, вона в союзі з Джибуті. А де той Джибуті? Джибуті ти де? А Джибуті вже нема? Джибуті вже нема? У неї теж дві провінції. А, та ти вообще чорт зна де. Все, байдуже мені тоді на тебе. На того Джибуті. Так, будуємо, асимілюємо, щоб все було супер. Та й в цілому, що ми можемо зробити? Давай такого оголосити війну. Джибуті ми оголошувати війну не будемо. Ви там що хочете, та й робіть собі вдвоєм. Ми тобі бемц. Ого!
Ого! Ого! Ого! Почекай. До такого прикола я не був готовий. Я не був готовий до таких приколів, чесно кажучи. Треба було дочекатися армії. Отако підемо. І потихесенько асимілюємо, щоб пішов процес. Давай дивитись, що там відбувається. Тут забрали, не забрали, не забрали, забрали, забрали. Тут нам кусок забрали, тут кусок забрали. Ну непогано, тут ось чели йдуть, а тут ми підемо. Може, мобілізуємо трохи людей. Ну, трошки мобілізували, нормально. 80 чоловік пойдет. Нам надо дальше асиміляція. Погнали дивитись, що там робиться. Бемц, бемц. Не пройшли. Не пройшли. Ти подиви. Ти подиви, що робить? Чорт такий, да? Який чорт? Потихесенько асимілюємо далі. Давай дивимося. Бемц, бемц, бемц. Не пробив. Ну і все, давай, goodbye, Америка. Пора тобі відпочивати. Ми в тебе тут поставимо табір спорядження, і буде все в нас чітко. Бемц. Фух, армії немало в мене. Джибуті той уже все, chill out. Так, ми Вірменії кидаємо мир. Забираємо ці дві штуки. Так, все, chill. З ким мене ще там? З Джибуті. Давай мир просто так. Бемц. Ну та й нормально, вона согласилась. Ну а що їй зі мною воювати? Як я тут Джибуті завоюю за 3 дня, то я буду довше до неї йти, чим її завойовувати. Я думаю, все буде добре. У мене тут армії 481 тисяча, ти прикинь. Якщо я її розпустю всю, це вообще буде рознос. Але в мене почалася війна з Бутаном якимось. Дві провінції, тут якийсь тип. Ось ти? Так, старина. Щоб не було ніяких проблем. Торговий запит. Давай тобі 100 золота. Оголоси війну цьому Бутану. Він щось трошки наглий, старий. Трошки наглий. Я би сказав, дуже сильно наглий. А ми тут побудуємо табір постачання. А він тут є, все чотенько у нас. І ферму тут таку давай. І асиміляцію. Отута і отута. І все в нас супер. Кувейт мені війну кинув. А ти де? Отута? Оце ти? 75 тисяч населення? Старина, давай мир, бо щось я не хочу з тобою трошки воювати. Кувейт з Бутаном разом. Дивись, бо я щас Саудовській Аравії як скажу, вона з тебе, блін, шорти зніме, чувак. Торговий запит, золото. Оголоси війну оцим малому. Щоб йому не було коли зі мною воювати. Бо я тут армії багато не призву, понімаєш? У мене тут трошки, так би мовити, ну ще люди не притерлись до мене. Вони ще мене не знають, вони ще не сильно захочуть воювати тут зі мною. А я тут тягнути особо багато не хочу, довго. Ну сам розумієш, да? Так, ну хлопці прийняли, все чітко. Ми можемо спокійно тепер брати і робити асиміляцію, і кайфувати. Правда, я не знаю тільки, що нам треба асимілювати. Бурсу якусь. Та в цілому у нас все доволі таки непогано. Все, нібито скрізь я асиміляцію нажав, зробив, і все в нас хорошо. Тепер турків ми забрали, Ірак ми забрали, очистили трошки території, ще цей клаптик приберемо. Ну, щоб прибрати цей кусочок Китаю, треба буде тут поговорити трошки, що з Китаєм, що з Монголією.
Кстати, Бутан нормально так на Китай пішов. Потім будемо дивитися, що буде з ним відбуватися, з ним і Китаєм, бо Бутан тільки 90 тисяч населення, а в Китаї 1,5 ляма. Якщо що, ще підключимо Індію, щоб вона на Китай пішла, або на Пакистан з Афганістаном. Побачимо, наскільки вона жорстко розростається, я би, звісно, виростив собі великого супротивника поряд біля себе. Тому, я думаю, можна буде зробити цікаву історію. Можна буде Індію натравити на Пакистан, на Афганістан, на Китай, на Киргизстан, на Узбекистан, на Таїланд, на Бутан і на оцю штуку, на В'єтнам. І подивитись, як Індія з цим всім буде справлятись. Чисто дивитись, як вона буде справлятися. Якщо вона з цим всім впорається, то в нас буде дуже цікавий супротивник, з яким можна буде побитись. Прям нормально побитись. А поки що на цій цікавій ноті, друзі, я пропоную завершити відос, тому всім дякую за перегляд і всім пока!